Одного разу я лазив в інтернеті, і мені висвітлилась реклама стейка, і я вирішив його зробити. В цьому відео буде найшвидший стейк, тож дивіться відео до кінця, підпишіться і поставте лайк, і let's go! Відкриємо наші стейки і поставимо їх на доску. Солимо, перчимо з однієї сторони, перевертаємо і робимо те ж саме. Далі нам потрібна сковорідка, виливаємо туди трішки олії і чекаємо, поки вона розігріється. Коли олія розігрілась, кладемо наші стейки і жаримо з кожної сторони чотири хвилини. Далі кидаємо масло і розмарин і обвалюємо їх в маслі. Якщо ви хочете стейк well done, можете поставити на пару хвилин в духовку. Поки стейки в духовці, беремо картоплю, миємо її і чистимо. Потім беремо моркву, нарізаємо моркву і кладемо все на дечко. Поливаємо олією, солимо, перчимо і додаємо орегано. Все перемішуємо і закидуємо в духовку. Поки овочі в духовці, почистимо і наріжемо наші цибулеві кільця. Далі зробимо кляр для цибулевих кільць. Для цього нам потрібна мука, сіль і перець. Додаємо трохи води і перемішуємо.
Виливаємо олію для фритюру, паніруємо наші цибулеві кільця в клярі і закидаємо в гарячу олію. Чекаємо буквально три хвилини і витягаємо, коли позолотились. Давайте збирати нашу їжу. Для початку складемо стейк на тарілку, потім овочі, моркву і картоплю і наші цибулеві кільця. Ось такі у нас вийшло. Обов'язково попробуйте, дуже швидко і смачно.